Це спосіб соціального спілкування, іноді задля релігійних цілей, іноді як вид спорту, іноді як показовий вид мистецтва, але найчастіше спосіб самовираження. Це танець – найкращий шлях висловлювати емоції. Пристрасть і кохання, пікантність і привабливість, бажання і фантазія – все це може вміститися в пластичному русі тіла. Reggaeton об'єднує в собі найвідвертіші з них.
Це найвідвертіший, найсексуальніший танець, в якому партнери і партнерша можуть робити все, що завгодно, виконувати будь-які свої фантазії.
Reggaeton дуже популярний і дуже великий наплив людей.
По принципу, що з'явилося першим – яйце чи курка, треба зазначити, що стиль музики reggaeton зародився раніше, ніж танець. Він виник на початку дев'яностих років, увібравши вплив ямайської музики регі, техномузики, репу, а також традиційних стилей пуерториканської музики, бомби і плени. Так Північна Америка має реп, а Південна – reggaeton.
Це мікс із ар енд бі, кубінської музики, та там намішано, змішано дуже багато стилів. І вона більш така, трошки брутальна, я вам скажу, якщо в перекладі, то так.
Саме так, тому що це для молоді це, це більш сприятлива музика, вони краще її відчувають, аніж, скажімо так, латиноамериканські ритми.
Напевно, це і є причиною того, що саме reggaeton приваблює найбільшу кількість новачків. Почувши знайомі ритми, вони відчувають себе набагато впевненіше, ніж під час занять сальси чи бачати. Як і всі соціальні танці, reggaeton можна танцювати не тільки в парі, на танцмайданчику можна легко рухатись поодинці.
Це два види танці. Соло танцюється, називається регі, і перео – це парний танець. Тобто, може, завжди на дискотеках зазвичай виходять дівчата і починають там соло танцювати. Оце регі. А парний у нас не всі можуть танцювати, деякі, навіть якщо танцюють, то вони трошки так стісняються. Тому у нас частіше це регі, але будемо просувати і перео також.
Але чи поодинці, чи в парі, цей танець все одно складний для того, щоб одразу їм оволодіти. Для початку треба мати хоча б мінімальну фізичну підготовку та відчуття ритму. Непідготовлені учні, звичайно, теж зможуть згодом танцювати reggaeton, просто часу на подолання недоліків піде більше.
Це, мабуть, танець, у якому найбільше навантаження на м'язи з усіх соціальних, бо тут рухаються усі м'язи тіла, особливо там сідниці, ноги, У, у дуже такому тонусі завжди знаходяться.
А складність цього танцю в тому, що це мікс латини та регіто, ну, м, р- хіп-хопу, брейкдансу, репу. І не складніше, ніж ар енд бі чи брейкданс.
У Києві Reggaeton достатньо поширений, багато хто захоплюється ним, але, на жаль, поки окремих фестивалів з цього пристрасного танцю не проводиться.
Поки що ні, є просто е, м, л- фестивалі, які присвячені латиноамериканській музиці, культурі, і в рамках якої якраз і є сальса, бачата, меренге, і також викладають і Reggaeton.
Це лише перше заняття, присвячене виключно регетону. У когось потрошки виходить, комусь ще треба відвідати десяток подібних занять, але викладачка пишається кожним зі своїх учнів.
В такому форматі, як зараз, е, це вперше ми проводимо таке заняття, коли факультативно е, ціле заняття по- е, присвячене саме регетону.
Ми поки що починаємо це розвивати, але головне, що є бажання у народу, вони дуже хочуть, вони коли побачили, як це танцюється, вони одразу захотіли вчитися. І ось потихеньку-потихеньку у них вже виходить.
І чим сильніше бажання буде, тим краще вийде поширити цей вид соціальних танців. Завжди треба починати з малого.
Розвивати цей напрямок, танцювати більше, більше, давати і танцювати його на опен-ейрах, тобто на відкритих площадках, на
Отже, якщо вам не вистачає пристрасті, пікантності та відповідних рухів, увімкніть Reggaeton і станцюйте одноіменний танець. А краще з партнером, щоб пристрасть не витрачати дарма.